А, нагадав. Це торба. О, супер торбик. Все, тут суто тільки торба. Торба. Мене й- ай, комаршня кусає за руку. Добре, що я хоч не порізав її, сподіваюся. Так, а то буває, йду щось робити і немає куди взяти. Я то ящики взяв для зберігання, але думаю, возьму ще торбу. Торба це ж прикольніше за ящик. Вона якось ніби удобніше. Бо ящики якісь дуже громіздкі. Сьогодні за ящик як зачепився, то думав, що пальці повідбиваю. Так. Отака о торбина, торбекс. Воно класно, що м'ягеньке, легеньке, тако як йдеш кудись буває, закинути інструменти. Подивився, почитав відгуки, всім подобається. Ну, думаю, якщо всім подобається, то чого собі не замовити торбу? Отака о торбина. Так, карабіни це ми сюди складемо. Вона така, дно в неї тверде, воно видно тут. Дно тверде і якась накидочка. Накидочка. І за руку собі раз взяли і понесли. А то буває, навіть щось по хаті ходиш, робиш, тако скидати інструменти, щоб не теліпалося по всьому. А це така удобна торбинка. Не знаю, щось вона, не пам'ятаю точно скільки, чи, чи дві, дві з копійками, чи щось тисячу з копійками, щось таке. Не, не супер дорога вона. І така цілком, цілком прикольна торба. Ця шкура знімається. Да, прикольна торбина. Навіть кудись їдеш, до тьощі щось зробити. Раз, раз закинув, закинув пах-пах, якісь ізоленти покидав, ще щось, інструменти закидав. О, ні, ну взагалі, тут купа всяких відсіків, щоб скидати, тут купа. Ну, отака така розпаковочка, така торба. Вдруг що, це можна забрати, і виходить суто корзина. Вдруг хтось хоче за ручку потриматись, ось ручка, можна потриматись. <laughs> Ну все. Ножика сюди, я таку буває щось розпаковую, ножика лишу, а потім забуваю, де ножик. Вже було в мене чотири ножики, таких вже один лишився. Остальні, остальні десь по коробках треба шукати з цими розпаковками. Ні, це я лучше тут лишу, бо, бо потім теж не знайду. Все, кого що цікавить, пишіть, розкажу, покажу.